Раніше біля обласного управління С Б У паркуватися міг лише службовий транспорт. Тепер же вулиця вільна для всіх машин. Вранці до стін Служби безпеки почали з'їжджатися автомайданівці, аби забрати незаконно встановлені перешкоди, які блокували в'їзд на територію. Попереджені про акцію працівники управління самі взялися за демонтаж шлагбауму. Припаркувавши автівки там, де до цього залишати машини могли лише силовики, активісти почали розсувати бетонні клумби біля Червоноармійського ринку, повністю звільнивши проїзд вулицею Бахрушина. Одну з клумб, яка є власністю О Д А, керівник Чернівецького автомайдану відтягнув машиною. Запевняє, має на це повне право.
Це незаконно, десь у дві тисячі четвертому році було встановлені ці перешкоди, які затрудняють заїзд, затрудняють і створюють незручності для жителів нашого міста.
Чернівчани ж дії активістів підтримали.
Добре зробили, правильно зробили. Чого це не має права проїхати машина? Бо їм треба спокій.
Освободится чуть-чуть дорога, и все нормально будет.
Продавці Червоноармійського ринку зазвичай ставлять машини ближче до входу, адже так зручніше розвантажувати товар. Тому проблеми скупчення авто на цій вулиці нова стоянка не вирішить, кажуть паркувальники.
Але вирішив проблему, що вже можна от зеленою їхали кругами, постійно там той кусок був затор. А тепер можна буде просто напряму заїхати.
Після завершення самовільного благоустрою до автомайданівців вийшов новий очільник Буковинського С Б У Юрій Кіцул і пообіцяв.
Проїзд буде забезпечений, е, машини будуть, зрозуміло, стояти, ну, так, щоб був якийсь порядок елементарний. Ясно, що ми не, не, не зможемо заблокувати тут всі машини, розставити, щоб ніхто не проїхав. Це однозначно.
А тим часом на початку вулиці Бахрушина та на Поповича діють приватні стоянки. Як довго звільнена парковка біля С Б У залишатиметься безкоштовною, ніхто поки сказати не може.